На сьогоднішньому Nissan Quashqai 2007 року пішли по пизді пильники триподів. А якщо точніше, то один уже пішов по пизді, а другому скоро наступить кінець. Для початку ми злиємо масло, оцінивши його зовнішній вигляд і кількість, яка злилася. Зовнішній вигляд масла, до речі, говорить про те, що його було би дуже добре замінити. Далі приступаємо розбирати одну сторону. Необхідно буде відкрутити кульову опору та центральний болт ступиці. Ну але перед цим, звісно ж, ми машину піддомкратимо і знімемо колесо. Ну а далі потрібно буде кульову опору витягнути з свого доміка. Вилазила вона, до речі, не дуже охотно, тому зусиль прийшлось прикласти. Але головне працювати так, щоб потім нічого більше не пішло по пізді, з того, що не мало піти по пізді, а все остальне не так уже і важливо. Тому після того, як нам удалося це зробити, витягуємо шрус і переміщаємося на робочий верстат. Під час процесу розрізання пильника я замітив, що замість звичайних хомутів була проволочка. Проволочка, Карл!
Тоже якась проволочка.
Далі пропоную послухати мої коментарі.
Сука. Що там, нормальні хомути? Ага. Та пішли би ви нахуй, хомути йобані.
Пильник розрізаний. А тепер необхідно акуратненько тонесенькою викруткою достати наружнє стопорне кільце, щоб роз'єднати трипод з його корпусом. Ну і після цього я підставляю миску, у вас може бути якась каністра, і промиваю трипод. Промиваю, до речі, очисником тормозів, бо на відміну від бензину або якогось там розчинника, він не заванює все приміщення і дуже удобний у використанні. Це, до речі, на жаль, не реклама очисника тормозів, яка до вас зв'яжіться зі мною. Але якщо вас інтересує перевірена для тих чи інших цілей автохімія, то я займаюся її продажею. Реквізити в описі на ютубі, ну або пишіть в особисті в тіктоці, якщо ви це дивитесь там. Тим часом я встиг зняти сам трипод і корпус вичистити до стану, якому я ще не придумав назви. Бризгаємо силіконовою змазкою пильник, щоб він легше зайшов на напіввісь, ставимо на своє місце трипод і зачпонькуємо стопорне кольцо. І само собою набиваємо комплектну змазку в корпус, але краще її залишити трішечки і остаток набити на сам трипод, а не в корпус, хоча це не так суттєво. Пильник на сам корпус трипода натягувався дуже важко, тому я його натягнути не зміг, зато зміг Юрець. Я ж в свою чергу затягнув хомути спецприспособою і предвкушаю установку привода в зборі на своє місце. Не підмастиш – не поїдеш, головне правило механіка, тому шліци змащуємо, щоб в майбутньому не сталося прикипання, і встановлюємо привід на місце. Діло це потребує чотирьох рук, бажано, і трішки терпіння, і акуратності. Ну, коментувати тут більше немає що. Давайте краще перейдемо до другої сторони, там ситуація трішки інтересніша. А тепер нам потрібно зняти все лишнє і витягнути привід в зборі з поворотним кулаком. Пишіть свої здогадки в коментарі, чому так відбулося.
З датчиком АБС виникли деякі технічні шоколадки. Болт обломаний, трогати сам датчик я не ризикнув, так як можна його наїбнути, а раніше про найобування того, що не мало би найобуватися, я уже казав. Тому ми відщолкуємо фішку, яка сама по собі знаходиться десь в Таїланді, але сидить на кліпсі, тому в принципі її можна відшпонькати і працювати доволі удобно. І знімаємо усе лишнє. А з лишнього тут рульовий наконечник, стойка, тормозний супорт зі скобою і тормозний диск за компанію. Томити вас матеріалом, як ніхуя не хотів виходити корпус трипода і взагалі яка тут класна конструкція, я не буду, тому от кінечний кадр рішення, зрізання пильника і зйом наружнього стопорного кільця. Ну і по аналогії кадри чистки трипода і так далі також відсутні, так як це все ви бачили, і тут те саме, просто справа. Зібравши всю конструкцію, тобто зачпонькнувши всі стопорні кільця на свої місця і так далі, потрібно закласти пильник, і це робити так удобно, ви б знали. Але для того, щоб максимально неудобну роботу зробити маломальськи удобно, як ви могли замітити, я виставив поворотний кулак так, щоб на піввісь стояла максимально рівно за допомогою домкрата. Далі чорні як мольфари кадри, як я затягував хамути. Це було не дуже легко, але я все ж таки справився. Ура! Так як тормозний диск знімався, то його і ступицю потрібно відчистити, щоб не було биття. Для тормозного диска чудесно підійде кораловий круг, а для ступиці щітка по металу, але болгарку при цьому потрібно тримати ну дуже міцно. Далі за допомогою магії збираємо все остальне, але не до кінця, так як цей трахмобіль очікує ще на заміну ГРМ і дечого ще. А там і масло поміняємося. А ти, до речі, можеш підписатися на канал і поставити лайк.